Оленівка. Колись там робили найкраще на Донеччині борошно. Тамтешній елеватор чудово було видно з траси Донецьк-Маріуполь. У Соледарі, як випливає з назви, добували сіль. Місцеві соляні печери були першокласною пам'яткою. Були організовані екскурсії та проїзд до Соледару. А в Бахмуті розливали дуже гарне та недороге шампанське. Навчалися молоді педагоги, медики та музиканти. Студентське містечко. Затишний та доглянутий. А з Лисичанська везли бензин на донецькі заправки. І ще пишалися, мовляв, своє українське, не імпортоване. А Краматорськ був батьківщиною телеканалу «Скет», культового для всіх, хто жив у Донецьку у дев'яності. А ще гарні парки, нова льодова ковзанка, епіцентр, ресторан «Політ». Ми любили туди прибувати. А Нью-Йорк, де електричка на Константинівку робила довгу зупинку, всі пам'ятали станцію «Фенольна» за дуже специфічним запахом. У Широкине та Мелекіно приїжджали відпочивати сім'ями на море. Відмінне море, солоне море, Азовське море. А по дорозі треба було обов'язково зупинитися під Волновахою і набрати там чебуреків і каву. Вже не знаю, чи місцеві греки якось по-особливому вміли, чи позначалося свіже повітря і втома від дороги. А якщо проїхати трохи далі, можна було дістатися Бердянська, де довгий час був єдиний на околицях аквапарк. Кому не подобалось море, рухались у протилежному напрямку, на північний схід, у бік Слов'янська. А далі Святогірськ, Лавра, Щурове, Блакитні озера, Райгородок, Богородичне. Бази відпочинку, пляжі. З кожним роком все кращі та кращі місця для відпочинку. Сосни, багаття з наметами, гітари, байдарки, гриби і, звичайно ж, наш чудовий Сіверський Донець. А тепер вони набули зовсім іншого значення. Наче хтось дістав із шафи твій сімейний фотоальбом і зловтішно спалює фотографії по одній, не забувши перед цим кожну тобі показати. Горить, горить синім полум'ям наше минуле. Дуже сумно і боляче. Свідомість відмовляється приймати реальність. Живемо, як у темряві. І все це Україна.